Україна конче потребує робочих рук, а особливо сфера будівництва і відновлення пошкодженої інфраструктури. Відомо, що Росія не стидається знищувати українські дитячі садочки, школи, лікарні, не говорячи вже про більш важливу енергетичну інфраструктуру. Питання забезпечення будівельної галузі робочими руками будемо обговорювати сьогодні з Василем Андрєєвим, головою профспілки будівельників України. Він з нами сьогодні на зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Питання, звичайно, складне, тому говоримо як про хороші сторони і аспекти, так і не забуваємо, що є в цій царині негативні явища. Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» запрошує всіх своїх глядачів поставити лайк цьому відео, прокоментувати і обов'язково підписатися на наш канал. Отже, безробіття і тіньовий ринок, власне, ринок праці і зайнятості в Україні – це завжди болюча тема. У нас навіть є профільна державна установа, називається Центр зайнятості. Яким чином ви зараз би окреслили те, що відбувається от станом на зараз? Зафіксуємо момент, що відбувається в цій сфері.
Є значний дефіцит робітничих, інженерних, будь-яких кадрів в більшості галузей. Є знищення цілих галузей в результаті військових дій з боку Російської Федерації. Є невідповідність навичок, які мають ті люди, які позбавилися роботи, і тих навичок, які потребують роботодавці в інших галузях. Оце структурне неспівпадіння або структурне безробіття, воно існує, одночасно існує потреба в сотнях тисяч кваліфікованих працівниках, яких шукають роботодавці. Є вже назріла проблема залучення іноземних кадрів, є проблема мобілізації, бронювання працівників по різних галузях. Бачите, навскидку відразу сім основних проблем, які існують на ринку праці і в економіці.
Ну, тоді давайте розберемося з ними почергово. Безробіття, тіньовий ринок праці. Не секрет, що будівельників дуже часто, вибачте, будь ласка, я розумію, що ви представник профільної спільноти, але дуже часто називають шабашниками, тому що прийшли, поремонтували, прийшли, побудували і пішли від об'єкта до об'єкта, але це ж правда існує, це тіньовий ринок робочих рук і спеціалістів будівельної галузі. Яким чином їх легалізувати, якщо у вас є якісь певні напрацювання або відповіді на ці питання? Хто має цим займатися? Прошу до слова.
Ну, по-перше, хочу захист своїх колег. Я також працюю на будовах з 14 років, ще до того, як мені виповнилось 15. Злам економічної системи після 91-го року їх вимусив це зробити. І вони надають ті послуги, які людям потрібні. В'їхати в нове житло, яке після забудовника залишається без будь-якого опорядження, або обновити квартиру, або поремонтувати водогін і тому подібне. І тому подібне. Це перше. Друге, звичайно, нас сильно хвилює проблема того, що залучаються наші колеги неформально, і це створює для них загрозу, не тільки, як вони вважають, додану вартість в економії на податках, загрозу в соціальному страхуванні, загрозу в тому, що вони втрачають під час травм, загрозу додаткових конфліктів із роботодавцем, відсутності трудових прав і тому подібне. Якщо ви будете питати мене або будь-яких профспілкових представників, як вирішити цю проблему, вирішити її можна тільки спільно. Держава має встановити регуляцію, де має встановити і правила працевлаштування, ознаки трудового договору для того, щоб на касах супермаркету не сиділи приватні підприємці, не рахували мільйони гривень готівки, а на будовах працювали не приватні підприємці, столяри, які або плиточники, а нормальні наймані працівники. Роботодавці мають погодитися тому, що про те, що відновлення нормальної економічної діяльності без кваліфікованих працівників, які постійно працюють на будовах, неможливо, а профспілки мають від своїх членів вимагати і допомагати їм знайти те робоче місце, яке є зареєстрованим, оподаткованим і застрахованим.
Ну, є такий стереотип, що будівельна галузь – це суперприбуткова галузь в економіці України. Скоріш за все, орієнтація йде на великі міста, на мегаполіси, на Київ, тому що тут намагаються якомога більше побудувати житла, саме того, комерційного, якого можна продати. Але ж будівельна галузь – це зараз і провідна галузь відновлення України, як з забезпеченнями кадрами інженерними і рядовими працівниками на будівництві справляється, і що може про це повідати, болі, проблеми голова профспілки будівельників України Василь Андреєв. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Василю, вам слово.
Ми можемо сказати про те, що забезпечення кадрами у нас, звичайно, в цьому є проблема. Навіть ми, профспілка, для якої немає профільної завдачі від своїх членів профспілок навчати людей, ми відкрили навчальний центр в Києві, де майже кожного тижня навчаємо нову групу по 20 людей базовим будівельним навичкам. Одним людям це потрібно для того, щоб відремонтувати будинок, а вони приїхали із окупованих територій, немає вже грошей, окрім як житлового сертифікату від держави. Іншим людям потрібно знайти роботу, вони ніколи вже металургами не будуть в Маріуполі. Третім людям потрібно ще щось, але всі навчаються новим будівельним спеціальностям. І ми більше ніж 600 людей навчили за минулий рік тільки. Теж потрібно казати про те, що нам потрібно від системи професійної технічної освіти. Більш короткі курси, згода на те, що будуть навчатися не лише діти, будуть навчатися і дорослі, а можливо навіть літні люди. Наприклад, як у нас на курсах найстарший учень чи курсант був 66 років, і це була жінка. І ми думаємо, що державі треба зосередитися на цьому. Але разом із тим, кажучи про велику недостатність робочої сили, нам не можна казати про те, що це вирішується лише мільйонними вливаннями мігрантів в нашу державу, на наш ринок праці. Це велика загроза, велика загроза, яка не дискутується. Зараз лише шукається швидкий вихід із проблеми недостатності робочої сили, але ми пам'ятаємо, що будівельники – це не лише громадське будівництво, лише цивільне будівництво. А будівельники зараз будують за замовленням Міністерства оборони і укріплювальні системи, і інфраструктурні проекти відновлюють, водогони в Миколаєві, в Кривому Розі. Це величезна система, яка потребується державою так само, як і державні послуги, наприклад, тому що без інфраструктури неможливе існування держави в цілому.
Пане Василю, ви говорите про те, що за минулий рік ви підготували 600 нових робітників в сфері будівельній. А хто це саме, які це саме професії? Просто щоб зрозуміти. І на ваших цих курсах в основному приходять люди внутрішньо переміщені особи чи будь-хто? Як туди потрапити?
У нас є Телеграм, у нас є сайт на нашій сторінці в інтернеті, де можна знайти інформацію, записатися дуже просто за номером телефону або подавши онлайн заявку.
Ми навчаємо базовим будівельним професіям: штукатур, маляр, облицювальник, плиточник, на черзі сантехнік, на черзі зварювальник разом із спеціалістами по тону, яких ми цього тижня, до речі, зустрічали, фасадники, утеплювачі, все те, що не потребує якоїсь складної інженерної підготовки, де люди можуть відразу навчитися протягом 2 тижнів, отримати базові навички, йти працювати і підвищувати свій кваліфікаційний рівень.
Пане Василю, а приблизно яка заробітна плата в цих спеціалістів зараз? Ну, звичайно, ми говоримо, в принципі, про середню заробітну плату, і який запит саме на ці спеціальності, яким ви навчаєте людей, які до вас приходять?
Ми кажемо про те, що будівельники зараз рідко заробляють менше, ніж 1000 євро. Так, ми працюємо дуже часто, наші колеги працюють не по 8 годин, а по добрих 12 годин на день. Але разом з тим, бачучи вимоги моїх колег і моїх членів профспілок, ми лобіюємо серед роботодавців про те, що зарплата не має бути менше, ніж 220 гривень або 6 євро за годину. Ну, можете порахувати, якщо ми працюємо приблизно 200-250 годин, яка має бути заробітна. І потреба в будівельниках є. Ми бачимо про те, що дискусія навколо питання, якщо збільшиться заробітна плата там до 300 доларів чи 500 доларів в будівництві, все будівництво стане, вже не актуально. Життя підтвердило іншу тезу, що треба платити більше для того, щоб люди освоювали будівельну професію і йшли до будівництва.
Ось ми говорили, що будемо чесними і відвертими, тому я вам поставлю питання, які зараз з бронюванням, тому що будівельна галузь не є критично визначеною галуззю, з бронюванням чоловіків на виробництві, адже навіть якщо жінка з Маріуполя, яка працювала на металургійному виробництві, будучи бухгалтером, прийшла до вас на курси і отримала спеціальність плиточника, звичайно, вона може так працювати, але є певні, скажімо так, спеціальності, де точно потрібна чоловіча сила і витривалість. Як з цим обставини?
Є питання по бронюванню спеціалістів в маленьких містечках, особливо на лінії зіткнення із ворогом. І ми в тому числі звертаємося до військових адміністрацій разом з нашими членами, разом з роботодавцями про те, що цей процес має бути унормований. Унормований тим, що, звичайно, наше завдання захищати нашу країну. Ми відповідально це робимо. Більше ніж 20% наших членів вже служать у війську.
Але разом із тим нам необхідно визначити правила, за якими ті члени, які відбудовують Україну або зміцнюють здатність, можуть отримати бронювання до визначених термінів.
Пане Василю, ще одна тема, яка просто збурює українське суспільство, одні за, інші проти, це залучення іноземних мігрантів. Недавно була новина, що на одне закарпатське підприємство по деревообробці буде залучено 150 чи 160 громадян з країни Бангладеш. І коли розбиралися з цим питанням, виявилося, що чому їх залучають, тому що якраз проблема в тому, що чоловіків, які би могли виконувати ці обов'язки і цю роботу в Україні багато, але вони не хочуть іти офіційно на роботу, тому що якраз бояться, що або не доїдуть до місця виробництва, або зустрінуть по дорозі ТЦК і будуть мобілізовані. Яка ваша думка стосовно залучення трудових мігрантів з-за кордону з урахуванням того, що мільйони українців безробітні?
Ну, по-перше, дозвольте мені довести позицію профспілок по поводу залучення мігрантів. Ми за права людей і за можливість всіх працевлаштуватися на одних і тих же умовах. У зв'язку з цим виникає проблема в тому, що не лише із-за того, що наші чоловіки бояться офіційно працювати, роботодавець залучає їх із Південно-Східної Азії. Давайте будемо чесні, вже починаючи з літа 24-го року знаходиться інформація стосовно залучення будівельників із Філіппін, того ж Бангладеш, інших азійських країн на будови північно-західних регіонів нашої країни. І основна причина в цьому – це так звані дорогі українські будівельники. За 300-400 доларів ці люди працюють на будовах, і їх залучення, перш за все, визвано тим, що вони дешевші, ніж українські будівельники. Про це треба казати, ми за те, щоб всі люди працювали, якщо їх не вистачає, вони. Але разом із тим, починаючи говорити про те, що перше, що треба це економіка і бізнеси, ми підриваємо і процес відновлення, і стійкість нашої держави, і можливість оподаткування, і можливість боротися з неформальною зайнятістю. Таким чином ми знищуємо європейське майбутнє нашої країни.
Я правильно розумію, що частина власників будівельного бізнесу, розуміючи, що українські будівельники хочуть хорошу заробітну плату, тим паче, що частина їх колись мала досвід і працювала за кордоном на будівництві, знайшли вихід і фактично таким чином знижують затрати на фонд оплати праці, просто наймаючи тих працівників, які погоджуються за, ну, фактично мінімальну, не можемо говорити за тарілку супу, але за мінімальну заробітну плату приїхати навіть в Україну і тут працювати.
Ви абсолютно правильно зрозуміли. Я із вашого повідомлення про деревообробне підприємство на Закарпатті роблю висновок, що не лише роботодавці в будівництві, але й в інших галузях починають працювати в цьому напрямку.
І наостанок ще одне питання, і маємо завершувати, бо обмежений час, і ми, звичайно, вдячні, що ви змогли до нас долучитися онлайн. Василь Андрєєв, голова профспілки будівельники, з нами на зв'язку. І питання теж болюче, і теж поки що немає відповіді, наприклад, у відповідних державних служб. А як нам повернути українців і трудових мігрантів, і ті, які зараз перебувають, наприклад, в країнах Європи і можуть повернутися і працювати на відновлення української держави, зокрема в будівельній галузі, як нам їх повернути, як їх залучити? Що ми маємо їм пообіцяти, чи яким чином, можливо, вже зараз профспілки, профільна профспілка будівельників України розробляє якісь певні програми, методи, інструментарій, як повертати українців, щоб вони працювали і заробляли, і жили в Україні, ну і витрачали, і поповнювали таким чином бюджет України, роблячи його більш стійким.
Ми маємо сказати про те, що всі знають, яким чином повертати людей. Люди повертаються навіть не на заробітну плату, люди повертаються на умови праці і життя. Зі сторони профспілок ми готуємося в тому, щоб, наприклад, визнати кваліфікації людей, які отримані в західних країнах під час відсутності, під час міграції для того, щоб забезпечити своїх дітей. Якщо під час цієї міграції жінки або чоловіки отримали якусь кваліфікацію і не навчалися цій професії, ми тут визнаємо, і людина зможе працювати всередині країни. Це є відповідний механізм через Національне агентство кваліфікації. З іншого боку, ми ведемо переговори з роботодавцями про те, що не лише заробітна плата має зростати, ви вже почули, як вона зросла майже в 2 рази за останній рік, але й має поліпшуватися умови праці. Я тут кажу не лише про безпеку праці, щоб люди йшли на роботу не за травмами або за загибеллю на робочому місці, падіння з висоти, наприклад, а в тому, щоб повернутися і приділяти увагу собі, своїй родині, своїм дітям. Тут все має бути в комплексі. Спецодяг для жінок, який відрізняється від чоловіків, це правда. Умови виробничі для того, щоб людина могла зробити перерву, відвідати туалет, чисті умови, умови для дітей, тому що жінка, яка виїхала за кордон, вона вже один раз розірвала своє життя, позбавилася школи, дитячих садочків, знайшла їх в країні Європі або ще далі. І, звичайно, буде повертатися ще раз, розриваючи своє життя, і має бути інфраструктура для того, щоб убезпечити їх сім'ї від нового життєвого стресу. Лише так, іншого шляху не існує.
Пане Василю, я вам щиро дякую за відповіді. Принагідно запрошую до нас у студію, тому що будуть питання ще. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Андрєєв, голова профспілки будівельників України. І ми говорили про проблемні питання цієї галузі: безробіття, мобілізаційні процеси, залучення українських біженців і повернення їх в Україну для того, щоб вони працювали. І найголовніше, говорили і про проблему того, що не всі роботодавці готові платити достойні гроші українцям і готові навіть закуповувати. Беремо в лавки, бо не можна так говорити взагалі про людей, але закуповувати трудову силу і трудові руки за кордоном. Власне, в студії працювала сьогодні Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. І ми з вами теж обов'язково ще побачимось.